Ще один аромат, який створений генієм Квентіном Бішем. А як відомо, він вміє поєднувати свіжі і теплі ноти без перебору. Привіт, парфюмістики, зустрічайте TILIA від Marc-Antoine Barrois. Уявіть аромат, який переносить вас у літній сад, де липи квітнуть і легкий вітерець грає з листям. Саме так звучить TILIA. По верхнім нотам тут липовий цвіт, жасмін, у середній геліотроп і амброксан, а в базі мускус і амброва деревина. Мені цей аромат сподобався з першого вдиху. Він відкривається свіжістю липового цвіту і жасміну. Ніби ти прогулюєшся літнім садом рано вранці, коли повітря ще прохолодне, а запахи квітів максимально насичені. Геліотроп додає йому легкову пудровість, а амброксан – делікатну деревну основу. База з мускусу і амбри робить аромат теплим і затишним, але не важким. Що ще круто в цьому ароматі, що він на шкірі живе по-разному. Залежно від настрою і температури тіла, в один момент ти чуєш більше свіжості і квітковості, а в інший теплі деревні ноти, які роблять цей аромат неймовірно комфортним для довгого носіння. До речі, його тривалість і шлейф дозволяє носити аромат цілий день без додаткових розпилень. Обов'язково рекомендую цей аромат для затесту і нагадую, цей та багато інших ароматів доступні на розпив від 2 мл та в повнорозмірних флаконах. Підписуйтесь і замовляйте.